Ну, а такий фонарь забив, блядь. Я ж казав, уйобіща захисники нічого не роблять.
But pour l'équipe de France.
А, це уйобіще раз на рік забиває голи, що воно дивиться святкування. Ну, зрозуміло, що це за уйобіще. Тепер ти дивись моє святкування.
But pour l'équipe de France. Après trente et une minutes de jeu.
Не натискає воно уйобіще, тепер і ти дивись. Ух, їбать, пройшло! Гол! Сука, невже, блядь? Ай, блядь, невже, сука. Я думав, воно отут не пройде. Як це, блядь, він не перехватив?
Pour l'équipe de France.
Я здивований. Оп! Що, подобається, нахуй? Подобається, блядь! Дивись далі, далі своє святкування, блядь, голу, нахуй. Просто обіцяв. І так буде з, з кожним уйобіщем, яке святкування дивиться своїх уйобіщних голів.